З наближенням поминальних днів підприємці реалізують штучні квіти, вінки та корзини на будь-який смак та гаманець. Троянди, ромашки, лілії, маки, соняшники – чого тільки не побачиш. Попри заборони і заклики не купувати, попит є.
Пластикові квіти.
Чому?
Ну, не знаю. Мені кажеться, що пластикові квіти вони більше довше стоять.
Пластик забруднює природу, ми проти пластикових квітів. Любимо живі, щоб воно було гарно і природньо.
Тільки живі квіти, це і приємно, і вибір дуже великий квітів живих. Так що можна будь-які.
Живі квіти, обов'язково живі квіти.
Скажіть, чому?
Ну, перш за все, що пластикові вони навколишньому середовищу шкодять, це перш за все. А потім все-таки живі хочуть живого, мертві хочуть живого, а мертвого ніхто не хоче.
Що тільки живі.
Та що більшість людей не купляє.
Іскусственні не нужні, не нужні, ні.
Живі. Ми посадили живі даже квіти. <laughs> Ні, пластикові не можна, тому що це вредно для здоров'я, для окружаючої середи. Не треба.
І живі, і пластикові. То, що прошлий год не носила пластикові, та такі, як голі стоять. Так що й ті, і ті понесу.
Мені не подобається оце, мені він нагадує совок. Пластикові квіти, все. Я вважаю, що людині потрібно дарувати живі, навіть якщо вона на цвинтарі.
Пластику багато і так скрізь, так що краще живі.
Штучні квіти неможливо віддати на переробку як пластикові пляшки, адже вони зроблені з різних матеріалів. Термін розкладання пластику, з якого виготовлені квіти, від 100 до 500 років.
Дуже багато потім з'являється незаконних сміттєзвалищ фактично біля кладовищ. Частина з них потрапляє як мікропластик у ґрунти, і потім це попадає в ґрунтові води, теж призводить до забруднення, це дуже шкідливо для здоров'я людини. І дуже багато, коли спалюються штучні квіти, де виділення диоксинів, відповідно, це канцерогенні сполуки, які впливають дуже серйозно на життя людей, викликаючи такі страшні захворювання, як онкологію.
Серед опитаних мешканців нашого міста 85% обирають живі квіти для покладання на могили, 15% купують штучні.